Григорій Михальченко разом зі своєю сім'єю понад дванадцять років мешкав у будинку, що на вулиці Першої танкової бригади двадцять сім у Чернігові. Проте рідну оселю йому довелося покинути. Саме сюди на початку повномасштабного російського вторгнення у лютому-березні дві тисячі двадцять другого влучило більше тридцяти ворожих снарядів, два з яких потрапили у квартиру чоловіка та фактично зруйнували її. Григорій згадує, під час обстрілів вдома нікого не було, адже усі встигли вчасно евакуюватися. Після відступу окупантів з околиць міста чернігівець одразу почав рятувати вцілілі речі.
Із жінкою почали меблі виносити, те ж, ті, ті, що залишили, що, що можна було винести, ми винесли. А потім з місцевого бюджету фірма, яка приступила до відновлення будинку, то вони вже почали розбирати ці дві кімнати і заново класти кут, який постраждав, ставили підпори. Ну і з цього почалося відновлення.
Нині у квартирі Григорія триває завершальний етап ремонтних робіт. Тут вже встановили двері та вікна, відновили пошкоджені стіни та звели міжкімнатні перегородки. Залишилося лише прокласти внутрішні комунікації.
На даний момент відновлення майже закінчено. У моїй квартирі це встановлення батарей. Маленький ремонт, то він вже своїми силами буде. Може, після перемоги потім буде якась компенсація. А поки що вже внутрішні роботи такі, там обої чи, чи краску, так то будемо своїми силами поки що робити.
На інших ділянках чотирнадцятиповерхівки також працюють фахівці. Як розповіла виконавиця робіт підрядної будівельної організації Ольга Скирда, зараз відновлення проводиться у трьох напрямках. Будівельники заливають бетоном стяжки на підлозі та облаштовують покрівлю даху, а інші майстри працюють над встановленням опалення. Нагадаємо, відбудову цього об'єкту розпочали майже рік тому. Тоді першим етапом став демонтаж пошкоджених конструкцій.
Попередньо виконувались роботи по демонтажу пошкоджених цегляних стін, пошкоджених плит перекриття, пошкоджених там перехідних площадок. Вони всі відновлювались, відновлювались цегляні стіни, відновлювались плити перекриття, відновлювалась покрівля, перехідні площадки, балкони, лоджії, ліфтова шахта, це все відновлювалось. Саме більш було залучено десь чоловік тридцять. Це коли було дуже багато роботи, демонтажні, монтажні, відновлювання.
Ольга Скирда каже, ремонтні роботи планують завершити вже до кінця наступного тижня. За даними прес-служби управління Ж К Х міськради, на відновлення будинку на вулиці Першої танкової бригади знадобилося понад двадцять мільйонів гривень.